Шукають три сотні працівників. У Франківську відкрився потужний завод з виготовлення металопластикових вікон та дверей. Виробництво повного циклу уже понад десять років працює у Черкасах. А відтепер підприємство, на якому не лише збирають металопластикові вікна та двері, але й виготовляють їхні складові, запрацювало у Франківській громаді.
Такого підприємства в нашій області нема, саме з виробництва металопластикових вікон. Тобто тут весь процес від початку і до завершення. Це не тільки складання вікна, а й саме виробництво металопрофілю.
Власник компанії розповідає, відкриття заводу у Івано-Франківську – це потужний крок і сподівається за кілька років виробництвом закрити спочатку потреби Прикарпаття, а пізніше й заходу України.
Ми почали все з нуля тут робити. Завезли повністю нове обладнання і по склу, і по П В Х. За рік, за другий ми точно зможемо наситити ринок області нашою продукцією. Тим більше, вона дійсно вся по Д С Т У, вся якісна, на новому обладнанні. Ми вміємо будувати сервіс, ми точно за клієнта.
Тим часом у компанії є чимало вакансій. У зв'язку з відкриттям нового великого заводу потреба у кадрах різних спеціальностей надзвичайно висока. На роботу беруть без досвіду, обіцяючи всьому навчити.
У нас відкриті такі вакансії, як складальник металопластикових конструкцій, це вантажники, це водії, є офісні посади, також нам потрібні офіс-менеджери, потрібен бухгалтер, потрібен касир, потрібен менеджер з постачання. Тобто фактично в нас дуже багато дуже різнопланових посад. Так? Наша компанія, ми навчаємо працівників, тобто ми готові брати людей без досвіду, готові вкласти всі свої знання, свої ресурси для того, щоб навчити людину. Основне, щоб в людини було це бажання.
Завод почав роботу з однієї виробничої лінії, поступово вийшовши на три. Додали також обладнання для виробництва теплових склопакетів із камерами, заповненими аргоном. Зараз потужність нарощують.
Це податки, це виробництво, це додана вартість. І дуже важливо, щоб таке підприємство зайшло. І хочеться, щоб його підтримали. І бачите, вся, всі нові станки, люди можуть працювати, потреба в робочих руках. Ну, дуже важливо, що бізнес відкривається і що навіть в часі війни ми бачимо, йде розвиток виробництва. Тому тішимося і сприяємо різними способами, щоб таке виробництво дійсно працювало.
Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.